Сквер пам'яті бійців АТО чи забудова під торгові точки? Перед такою дилемою постали жителі будинку на вулиці Львівська, два у Тернополі. Власне, встановити пам'ятник на честь загиблого бійця Зеновія Флекея, який мешкав у цьому будинку, жителі Львівська, два вирішили самі. Ідею вшанування пам'яті сусіда підтримали чи не одноголосно.
Коли виникло, виникло питання, що нас тут біля будинку почали зрізати дерева, була спроба якоїсь забудови, ми рахуємо несанкціонований, але це не наше, ну, це інше питання. Це зразу згуртувало наш будинок. Зразу люди вийшли з своїми баченням, своїми протестами проти забудови. І, звичайно, та думка, яка, яка постійно була у нас всіх, вона була реалізована тим, що ми вирішили створити тут сквер пам'яті бійців АТО і, і крім того, конкретно хлопця, який загинув в нашому будинку, це Зиновій Флекей.
Зиновій Флекей багато років працював за кордоном. Як почув, що на його рідній землі почались заворушення, одразу повернувся додому і поїхав воювати. Загинув Зиновій третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. За ініціативи мешканців будинку Львівська, два на прибудинковій території таки встановили пам'ятник на честь загиблого бійця. Та на цьому історія зі сквером бійців АТО не закінчилася. Адже в одного із місцевих приватних підприємств на цю територію є інші плани – побудувати тут торгові точки. Відповідні документи та дозволи на це також є, і затверджені вони міською радою ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Документи на забудову є. Мешканці переконані, що е, документи є не до кінця законні. Тобто і буде судовий позов. Зараз я дав своїм зверненням запит, щоб отримати інвестиційну угоду. Інвестиційну угоду, на правах чого передали безпосередньо, е, дали земельну ділянку під забудову безпосередньо цьому підприємцю.
Мешканці будинку категорично проти такої забудови, яка може вирости навпроти їхніх вікон. Коли приймалося це рішення, з ними ніхто не радився, розповідають. На бік мешканців будинку стали і військовослужбовці. Зі слів представників ініціативної групи активістів, усі, до кого вони зверталися, охоче допомогли їм встановити пам'ятник на честь Зиновія Флекея. Тільки його наразі бачать лише мешканці будинку, адже при дорозі, виїзд з Тернополя на Львів, стоять мафи, які закривають встановлену пам'ятку.
Хлопці загинули, і молоде покоління, підростаюче покоління повинні знати, за що гинули хлопці, як гинули хлопці. Повинні пам'ятати і вшановувати пам'ять про них.
Представник приватного підприємства, яке хоче побудувати торгові приміщення на цій території, у телефонній розмові повідомив про те, що всі потрібні документи у них є, і від забудови вони не мають наміру відмовлятися. Загалом, вирішити справу мешканців будинку Львівська, два. Буде в них сквер пам'яті бійців АТО, чи перед їхніми вікнами побудують ще одне приміщення під магазини, має вирішити спеціально створена комісія, яка розгляне справу.